Бачите, які дворці стоять. Клички і всяка проча срань, блядь, та, що вкрала гроші. Ті, що вкрали гроші, оце дивіться. Злодії. Злодії. Одні гинуть під Бахмутом, а другі, тому що патронів немає, а другі наживаються на рахунок тих патронів і будують замки в Києві. Ну це, вибачте за слово, повний звіздець. Заквакайте. Дивися, бачиш, голови такі зелені. Це означає, що це самці одні. А самки зараз на, на яйцях сидять. Дуби, оболонські дуби. Гарні дуби, я вам скажу. Тут не тільки дуби тут. Ну, взагалі росте прекрасно. На березі Дніпра, дивіться. На березі Дніпра, дивіться, як гарно росте. Яка природа, як буяє. Все дається українцям. Бери, сади, воно все, дивіться, як, як прекрасно росте. Але ж сто метрів і звідси вже вирубані цілі ділянки під якісь гаражі. Не цінять люди те, що дає природа. А дає природа багато. Отакий він парк Наталка. Нічого, нормальний.